Артур пішов добровольцем у військо з перших днів війни. Зараз пілот «Мавіка». Та попри великий практичний досвід вирішив здобути освіту з проєктування безпілотників.
Все одно хотілося більш глибше це, дізнатися про це, тому що практики в мене багато, тобто дуже багато, ну, всю цю війну, а теоретичних знань, ну, буває, що не вистачає.
До війни Артур мав дрон та користувався ним на аматорському рівні задля зйомок запливів на байдарках. Чоловік ділиться. Окрім управління, хотілося б розбиратися у будові та проєктуванні безпілотних систем.
Очікую знання на рівні, щоб можна було самому конструювати і розробляти щось нове. Тобто, знаючи основу, тобто не так, як зараз, що, допустим, щось є, і ти там його допилюєш, а з самого початку, тобто, розібратися і може взагалі по-іншому якось подивитися на це.
За новою програмою абітурієнтів навчать принципам роботи та розробки різних літальних апаратів – від мультикоптерів для розваг до систем комерційного і військового використання.
Це фахівець, який зможе на основі технічного завдання, яке ставиться перед ним, зможе спроєктувати літальний апарат, підібрати під нього всі системи, які йому необхідні для його функціонування, зможе налаштувати їх і, в принципі, і, і розробити технологічний процес, супроводити цей технологічний процес в процесі виготовлення для того, щоб отримати це все.
Викладати будуть діючі виробники техніки, у тому числі безпілотних апаратів. Тому програма включатиме як теоретичні, так і чимало практичних знань.
У нас є коннект з невеличкими компаніями, які теж готові приймати участь не тільки в тому, щоб забирати наших фахівців, але й приймати участь в викладанні і підготовці фахівців.
Напрямок проєктування безпілотних апаратів дуже перспективний, адже направлений не лише на військову сферу. Така техніка може використовуватись в сільському господарстві, геодезії, екології, моніторингу, доставці товарів та навіть у медицині.
Я вважаю, що те, що пов'язано буде з, з, з всією тематикою безекіпажної, безпілотної, управління там наземними апаратами, морськими апаратами, літальними апаратами, це все не те, що перспективне, воно суперперспективно. Навіть проблеми гуманітарного розмінування, все це можна вирішувати за допомогою систем Б П Л А.
Для здобувачів бакалавра за програмою «Інжиніринг безпілотних систем» університет має п'ятдесят ліцензійних місць. Усього в Україні шість закладів вищої освіти, які готують фахівців в подібній галузі. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.